Вітаю всіх! З вами Андрій і наш канал UA Canada, UA Ottawa. Сьогодні ми проведемо розіграш подарункових ваучерів від компанії One Sky, з якими ми домовлялися зробити ще 2 тижні тому. Дивіться, зайшло і подивилися, які умови треба виконати для розіграшу 1320 людей, а пройшло всі етапи і виконали всі умови конкурсу 108 людей. І зараз ми подивимося, які люди перемогли. Визначаємо переможців. Три місця. Визначити. Розіграш проводиться у незалежній програмі ГЛЕМ. І зараз ми бачимо переможців. Перше місце зайняла Вероніка Москаленко і, відповідно, ваучер на 200 євро. Друге місце – це Ляпкало Валентина, ваучер на 100 євро. І третє місце – це Сівачок Олег, ваучер отримав на 50 євро. Всі ми зв'яжемось з усіма переможцями, зробимо пост в себе в групі і розповсюдимо. Дякую всім за участь. Всього найкращого. До побачення.